В Івано-Франківську відзначили учасників міжнародного конкурсу шевченківських читань «Свобода». Щороку до нього долучаються декламатори з різних куточків України та з-за кордону. Творчий конкурс представляв поезію Тараса Шевченка у класичній та музично-співаній формах. Івано-Франківськ показав найбільшу конкурсну активність.
Івано-Франківщина бере активну участь в конкурсі щорічно, і цьогоріч вона увійшла в трійку лідерів областей України за кількістю надісланих відео, а також у трійку лідерів за якістю, тобто за мистецтвом декламування, тобто найбільша кількість лауреатів. Тому що ми, звісно, дуже радіємо великій кількості робіт, але конкурс є конкурс і оцінювалося саме мистецтво декламування. Тому у нас професійний склад журі, професійні актори. Але ми стараємося зробити так, щоб кожен ем, учасник відчув нашу підтримку.
Загалом конкурсанти пишаються можливістю бути частиною спільноти поціновувачів творчості Великого Кобзаря.
Ми приїхали на церемонію нагородження переможців шостого міжнародного конкурсу шевченківських читань «Свобода». Представляємо колектив Гошівського ліцею. Приємно вражені такою високою організацією конкурсу і також дякуємо за високе відзначення нас серед учасників. Пишаємось бути у спільноті талановитих та дієвих шевченколюбів.
Під час Великої війни з російськими загарбниками творчість Кобзаря особливо важлива, адже засвідчує споконвічну боротьбу за свободу та надихає українців відстоювати свою державну незалежність.
Коли ти читаєш Шевченка чи то з книги, чи на пам'ять, ти отримуєш такий заряд сил. Сьогодні в час війни ти думаєш, ну як Шевченко, живучи ще більше ста років тому, був такий актуальний, а тому що є певні цінності і ідеї. Ідея насправді вічна, коли вона стосується правильних речей. Тобто про що йдеться? Про сильну Україну, про те, що українці мають розуміти себе краще, мають хотіти жити в незалежній країні, мають е, дбати за свою культуру, за свої духовності, за свою мову. І це речі, які ніколи не бувають неактуальними.
Конкурс відбувався у відеоформаті. У складі журі були відомі актори, у творчості яких присутня тематика, пов'язана з постаттю Тараса Шевченка. За підсумками шевченківських читань відповідні сертифікати отримали близько дев'яноста конкурсантів з Івано-Франківщини. Любомир Сидор, Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на вежі.